Прем'єра 39-ї серії другого сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться 9 жовтня на каналі 1+1 Україна. А от прем'єра 40-ї серії відбудеться 10 жовтня. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, до фіналу цього сезону залишилось лише дві серії, тому вже зовсім скоро ми побачимо, чим завершиться ця історія. Як повідомляє сайт 1+1, у фінальних серіях увага глядачів буде прикута до історії Олени Руденко, яка після повернення з окупованої території не вийшла на зв'язок із Михайлом Гончаром. Гончар зі свого боку закрутив роман з колегою Оксаною, однак йому потрібен час, щоб розібратися в собі, тому поки що він не поспішає розвивати з нею стосунки. Крім того, і Олена не зовсім одна. У неї була пристрасна ніч із десантником, якого вона врятувала. Тому давайте сподіватися, що в цих серіях ми все ж таки побачимо зустріч Олени з Михайлом та їх відверту розмову один з одним. Надіюсь, ця сюжетна лінія не залишиться відкритою. Також глядачі зможуть дізнатися, чи повернеться Андрій Балюк після зникнення на бойовому завданні. Ми вже знаємо, що в фінальних серіях Балюк знайдеться. Астролог під час однієї з телефонних розмов з Михайлом скаже Михайлу, що вони скоро вирушають за Балюком. Балюк поранений і лежатиме біля якогось озера чи річки, але чи вдасться його врятувати? В будь-якому разі будемо на це сподіватись. Також ми маємо отримати відповідь на питання, чи одужає Людмила Пишна і чи воз'єднається вона з Юрієм Сердюком. Ну і звісно, ще одне інтригуюче питання – це від кого вагітна психологиня Лілія Ластівка. Поки що здається, що від Балюка, тому буде цікаво дізнатися, як буде розвиватись їхня сюжетна лінія. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!